Добрий день, дітки! Пропоную відгадати загадки. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилосос. Навіщо він потрібен? Правильно, для того, щоб чистити килими, підлогу. Що він робить? Молодці, пилосос збирає сміття і бруд. Хто у вас удома чистить пилососом килими? Пилосос допомагає господарям у хатній роботі. Відгадайте ще загадку. Всю білизну збере і старанно випере, буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, це пральна машина. Що вона робить? Так, пральна машина пере білизну. Яку білизну слід прати? Правильно, брудну. Якою стане брудна білизна після прання? Молодці, чистою, свіжою, мокрою. Що з нею потрібно зробити? Так, білизну слід висушити. Розкажіть, як у вас удома сушать білизну? Так, розвішують білизну, а вітерець її сушить. Відгадайте наступну загадку. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Так, це праска. Що робить праска? Так, праска прасує білизну. Яка білизна після прання? Правильно, м'ята. Навіщо прасувати білизну? Молодці, для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Правильно, гарячою. Наступна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, це холодильник. Що робить холодильник? Правильно, холодильник зберігає продукти харчування. Наступна загадка. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає і мені повідомляє, і розкаже, і покаже. Як він зветься, хто нам скаже? Так, це телевізор. Що можна переглянути по телевізору? Правильно, мультфільми, кінофільми, різні передачі. Як одним словом називаються ці предмети? Правильно, побутові прилади. За допомогою чого вони працюють? Молодці, за допомогою електрики. Коли діти розходяться додому і іграшки, залишені в групі, дуже за ними сумують. Я пропоную змайструвати для них телевізор, щоб їм було хоч трохи веселіше ввечері, без маленьких друзів. Для роботи нам знадобиться сірникова коробка, дощечка, стека, серветка, пластилін, сірий, блакитний, чорний. Ви можете обрати свої кольори. Починаємо працювати.
Відкриваємо сірникову коробочку і відкладаємо її внутрішню частинку. Порожню верхню коробочку вкриваємо сірим пластиліном із чотирьох боків методом розтягування або розмазування.
Тепер беремо шматочок синього пластиліну, розминаємо його і формуємо плескачик. Кладемо плескачик на дощечку і стекою відрізаємо зайве. Тут ми з вами отримали прямокутник. Це в нас буде блакитний екран. Прикладаємо екран на велику сторону нашого прямокутника і притискаємо. Нам залишилося виліпити кнопочки і підставку.
Ось такий телевізор вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!